Там підемо, там цвіточки які-небудь польові понариваємо, там ще що-небудь, то сокирки дикі, то ще які-небудь там, що було, принесемо додому, по, травою потрусимо кругом, потрусимо.
Угу. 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 Угу.
От, щас, щас.
Ветки, ветки різали.
Із дерева там, в основному ми з оріха різали ветки, бо близько не було ні верби, ні, ні берези такого не було, а в основному із того, з, із оріха.
Угу. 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 Угу.
Ну там, може, ще з якої-небудь там, то з черемухи, то ще що-небудь там виріжеш, називалося клечення, воно там позапихали разні, де, де могли, там і, за, то, і запихали.
Угу. Угу. Угу.
Раніше було до хати ж оці, так ця зроблять, що потолок рідний, да? А тоді було так, як оце ось, це післявоєнна стройка, оце ж сволок, да?
Ага. Угу. Угу.
А тоді іще, щоб оці поперечні сволока не прогиналися, да?
Угу.
І ще ложили длинний-длинний такий сволок, під, піддержували оці сволока, оці сволока, да, піддержували.
Угу. Оці сволока, ага. Угу.
Це на ці сволока, то, то тоді раніше колиски вішали, дітей качали, забивали там.
Ага. Ага.
То.
Угу.
Оце за ці сволока пона, понастромляємо, понастромляємо, то за ікони понастромляємо.
Угу.
Оце таке і то. А тоді оце, ага, а тоді оце цю трава, що на Тройцю, оце ж
А вулицю прикрашали? Угу. Угу.
Три дня вона лежить.
три дня лежить, як висохне за ці три дня, значить, тоді його собирали цю траву і на горище клали.
Угу. Угу.
І ця трава тоді ото іспользувалася, як квочку підсипають, так під у гніздо.
Угу. На Рождество ж, наверное, оце під кутю, да?
На, ну, оце ж на Рождество, то ж під кутю цю траву ложили, сіно, вже не траву, а сіно ложили це.
Угу. Угу.
От. І в основному це такі старі, старі люди, там чи старик, чи старушка, оце ту, цю траву держали, як на послідній день, на, на смертельний день.
Угу.
Оце цією травою на, на подушечку.
М, Угу. Подушечку робили.